Жіночі светри з різдвяним мотивом від німецького якісного бренду Esmara. Уявіть, лише 149 гривень за один светр. Це знижена вартість. Їх в лоті буде 12 і ціна лоту 1790 гривень. Класний розмірний ряд від S аж до XL. Розміри принтації в лоті будуть варіюватися. Можуть бути в пакуванні ось такому. Можуть бути в пакуванні ось такому. Подивіться, будь ласка. Тут по матеріалу 100% поліакрил, і це означає, що вони будуть теплі, але легенькі, будуть м'якенькі, не будуть кусати і після прання не будуть деформуватися. Показую в розгорнутому вигляді класні такі святкові светри і на тематичні вечірки, і просто на щодень можна одягати, адже скоро новорічні свята. Показую ще, які можуть бути варіанти. Якщо нема пакування, відповідно, може бути бірочка. Насправді це класний варіант навіть для подарунку. І я нагадаю, лише 149 гривень за один светр. Це вау ціна, просто вау ціна. Ну і ось такі леді Санта, куди ж без нього. Для того, щоб замовити даний лот, вам просто треба звернутися до наших менеджерів, їх контакти та наш сайт я залишаю знизу під цим відео. А також доєднуйтесь до наших Viber-каналів або WhatsApp, тому що у нас багато класних акцій, новинок, різних плюшок, щоб бути в курсі всіх подій. Давайте заробляти разом з нами.